В перший день роботи парламенту восьмого скликання кулуари Верховної Ради більше схожі на вулик. Ніде яблуку впасти і на дворі, і у самій сесійній залі. Біля Верховної Ради багато охорони, а у ложі преси чомусь співає хор. Журналістів потіснили артистами в той час, як у сусідніх ложах через одного сиділи гості. Будівля парламенту переповнена з самого ранку. Не вистачило місця навіть в гардеробі. На відміну від попередників, на засідання Верховної Ради прийшли майже всі новообрані нардепи. Хто в камуфляжі, хто у вишиванках, а хто у ділових костюмах. Після складання присяги народні обранці 1,5 години реєстрували свій статус. Між тим розповіли, як і над чим працюватимуть.
Для мене логічно було б комітет по захисту національної безпеки і оборони.
Ви хочете його?
Ну, в принципі, не відмовився б.
Ми ні на чому не наполягаємо, щоб не затягнути створення коаліції, не затягнути затвердження уряду і не дати жодного приводу до розхитування коаліції.
А от знайти представників опозиційного блоку виявилося важко. Члени цієї партії, аби не потрапити в камери, до парламенту прийшли дуже рано, а в кулуарах довго не блукали. Переважно були у сесійній залі.
Я уважаю избирателей. Я считаю, что мы не избраны не для того, чтобы отвлекать людей от их проблем, устраивать здесь шоу, в том числе там, с непусканием людей. Но другое дело, они должны быть отстранены от принятия решений.
Повірте мені, у нас є на сьогоднішній день достатньо важелів, щоб припинити любу антиукраїнську діяльність в парламенті.
О 12-й годині спікер Олександр Турчинов урочисто припинив повноваження парламенту сьомого скликання і відкрив роботу восьмого. Утворили нардепи і обіцяну коаліцію та прийняли коаліційну угоду. До складу більшості увійшли 5 новоутворених парламентських фракцій, після чого обрали запропоновану більшістю кандидатуру спікера.
359 – за. Привітаємо Володимира Борисовича з обранням Голови Верховної Ради України. Вітаємо, Володимир Борисович.
Не роздумували із кандидатурою прем'єр-міністра. І президент, і парламент прогнозовано підтримали кандидатуру Арсенія Яценюка.
Я підписую подання Президента України, вношу за пропозицією коаліції депутатських фракцій Верховній Раді України восьмого скликання подання про призначення Арсенія Яценюка на посаду Прем'єр-міністра України.
Шановний пане Президенте, моя вам рука для проведення всього того, що ви щойно сказали з цієї трибуни. Це наша спільна відповідальність.
Після голосування спікер, прем'єр і президент потисли руки і перед Верховною Радою продемонстрували свою єдність. Склад нового уряду парламент має обрати 2 грудня. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».